Суд щодо аварії на проспекті Лушпи біля торгового центру «Лавина». Вчора мало відбутися слухання по суті справи. Втім, адвокат одного з обвинувачуваних клопотав про відвід судді. Сьогодні це розглянули.
Суд прийняв мою заяву до виходу в нарадчу кімнату. Сказав, що вона буде розглянута, але фактично ця заява розглянута не була. Мають ознаки упередженого ставлення головуючого судді Капкіна, а тому прошу постановити ухвалу про його відвід від участі в даній справі.
В чому полягає претензія фактично до судді Капкіна, мені не зрозуміло. У нас дев'ятого числа повинно бути відбулося, відбутися слухання на цілий день. Було фактично саботовано слухання справи на цілий день, яка є резонансною, важкою, вона вже більше року не може фактично розпочати свій рух. Я вважаю, що це також зловживання.
Заяву на дії чи рішення прокурору чи слідчого запізно, вже після видалення судом до нарадчої кімнати. Тому судом неможливо було вирішити вказану заяву, оскільки ним було вже призначено судове засідання у даному кримінальному провадженні. Тому заява про відвід є надуманою.
Докази на підтвердження фактів, які б свідчили про упередженість судді Капкіна, в матеріалах справи відсутні. Процесуальна діяльність судді не є підставою для відводу. Відмовити в задоволенні заяви адвоката Нємцева про відвід судді Зарічного районного суду міста Суми Капкіна. Ухвала оскарженню не підлягає.
Наступне судове засідання і розгляд справи по суті відбудеться шістнадцятого березня на дев'яту ранку. Тетяна Юхта, Сергій Сурков. На часі новини.
Водія підприємства «Електроавтотранс» наразі обвинувачують за статтею порушення правил дорожнього руху. Начальнику служби руху цього ж підприємства інкримінують статтю «Службова підробка документів», тобто внесення у паспорт руху міського тролейбуса зупинки біля Т Р Ц «Лавина». Начальнику технічного відділу управління капітального будівництва та дорожнього господарства статтю порушення правил, що стосуються убезпечення дорожнього руху. Нагадаю, дев'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року близько дев'ятої ранку сімнадцятирічна студентка загинула під колесом тролейбуса. Сталося це напроти торговельного центру «Лавина».